18 липня 1986 року 277 жителів області у складі Івано-Франківського протипожежного батальйону вирушили із села Новиця на ліквідацію аварії на Чорнобильській атомній електростанції. З тих пір 63 пожежники вже пішли із життя, 48 стали інвалідами. І ось більш аніж через чверть століття колишні військовослужбовці, що об`єдналися у громадську організацію «Прикарпатбат-Чорнобиль», зустрілися у Новиці, аби згадати трагічні події тих днів.
Нам не казали нічого. Нас привезли сюди, це тепер 26-та річниця. І тут нас 35 охоронців з собаками, автоматами, пістолетами, вівчарками, знаєте, охороняли. І навіть з найближчими рідними більше як 15 хвилин не давали зустріч, але хтось обов'язково стояв з офіцерів, щоб нічого лишнього не сказав. Якщо ти би вирвався, тебе або в тюрму, або твої діти не мали би перспективи.
Ділиться спогадами відповідальний секретар громадського об'єднання «Прикарпатбат Чорнобиль», яке вже 5 років займається піклуванням за своїх побратимів та їхніх рідних. Детальніше про події у самому екологічному пеклі розповідає заступник командира протипожежного батальйону та ініціатор зустрічі Ярослав Михайлович.
Наша робота була на четвертому реакторі, дезактивації приміщень четвертого реактору безпосереднього, спорудження саркофагу, тобто укриття, забезпечення пожежної безпеки у всій зоні відчуження, бо ми пожежний батальйон, у нас було 52 на той час сучасні пожежні технічні автомобілі. Ми працювали постійно в три зміни. На станції ми могли працювати через радіаційну небезпеку всього 5-7 хвилин. Більше неможливо було, був такий рівень радіації. За 48 днів, бо ми були з 18 липня по 3 вересня, ми зробили 1057 виїздів на четвертий реактор, три десятки більше пожеж, горіли хати, горіли лани.
Теперішній калуській владі є також чим поділитися, адже в той час чиновники, будучи на інших посадах, приклалися до сьогоднішніх винуватців.
Ми будували цей городок з ціллю взагалі-то для того, щоб навчати пожежників, які були в районі, в області, в кожному господарстві для захисту цивільного населення. Ніхто тоді не знав, що у нас буде у державі нашій, в Радянському Союзі колишньому, велика біда, і іменно ці люди підуть туди, де потрібно буде гасити пожежу внаслідок Чорнобильської катастрофи.
І через стільки років розуміють, що без таких людей катастрофа могла б бути більших масштабів.
Їхня оця мужність, героїзм не дозволили розпространитися цій великій трагедії, яка була 26 років назад. І фактично ціною свого життя, ціною свого героїзму вони працювали на четвертому енергоблоці, не дозволили, будували саркофаг і не дозволили цій трагедії розширитись на всю територію України.
Нашій історії ніколи не бракувало героїв, переконує обласний гість. Ярослав Федорович запевняє, що держава піклується над цими представниками.
На сьогоднішній день вживаються заходи для того, щоб поправити ті питання, особливо уваги до даних категорій людей. У соціальних ініціативах президента є ряд доручень, і вони вже втілюються щодо здійснення розміру перегляду їх пенсій, також з питань оздоровлення, лікування. Ці всі заходи в нас реалізовуються в області, і їм буде приділятися основна увага.
Помовчавши, помолившись, заплакавши за усопшими, віднайшовши серед світлин себе, обговоривши зміни від часу останньої зустрічі, отримавши пам'ятні значки та спробувавши солдатської каші, присутні роз'їхалися по домівках.